Є в мене одна резервна альбіція. Зараз пересаджу її в вазон і на осінь, бо дуже вона дорога, щоб її зараз експериментувати, садити. Дивіться, оце альбіція шоколадне літо. Зараз подивлюсь точно, як вона. Дивіться, зараз в порівнянні поставлю звичайної альбіції лист. Вся така вона, вся буде. Ось одна резервна є на осінь. Попросили притримати до осені. Якщо не притримаю, то буду продавати. Дивіться, поставила звичайну альбіцію і цю листочки. Бачите, яка різниця? А? Тому до осені притримаю, якщо що, то буду продавати. Вона трошки дорогенька, але якщо на неї дивитися як на рослину, ту, яку тобі дуже подобається, ну, я можу собі таке купувати. Я думаю, той, хто любить красу цю, те теж може собі дозволити. Ну, в общем, до осені потримаю. А потім, бо людина попросила, треба, як попросила, виконувати. Тому зараз пересаджу. Ось такі в мене шикарні будні. Як я це люблю, а? Ну, той, хто любить рослини, той мене розуміє. Я можу піти за м'ясом, а прийти без м'яса. Але, ну, це таке. Ну, я люблю. Люблю це. Колір, колір, я не можу. Шоколадне літо. А може, літній шоколад? О, не пам'ятаю вообще. Як я вам? Подразнила вас? Ось пересадила її в контейнер такий 8-літровий. Вона тут зараз сантиметрів 50. Буде десь сантиметрів 70, може, трохи вище, а літній шоколад вона називається. А? Ой, які це красоти. О, скумпія кожевна ще підростає. Скумпія кожевна на осінь буде. Рояль Пурпл. Все, ну це, ой, хожу, любуюсь, любуюсь. Ось. Собі залишу трохи меншу, але лише одна догонить другу. Ну все, похвасталась вам. Пішла робити. Оце альбіція, представляєте, таке шоколадне дерево. Пахне.